У рамках реалізації проєкту «Поліцейський офіцер громади» відбувається відкриття поліцейської станції.
Громада невеличка, 3 населених пункти, населення 6200 мешканців, площа 110 квадратних кілометрів. І ми давно, ще з 2019 року хотіли взяти участь у програмі «Поліцейський офіцер громади». Пройшли ми цей шлях. Сьогодні у нас відбулося відкриття поліцейської станції, представлення поліцейського офіцера громади. Для нас це знакова подія, тому що дійсно, хоч громада і невеличка, проблеми є. Тому офіцер поліції, який буде постійно перебувати на території громади, допоможе нам вирішити дуже багато різних проблем. Це і сім'ї неблагополучні, і профілактична робота, і запобігання якимось правопорушенням. Будь-що 24/7 ми ці питання зможемо разом з поліцейським офіцером громади вирішувати. До найближчого відділення поліції 40 кілометрів. Тому звернутися за допомогою, якщо було потрібно, це складало певні проблеми. Сьогодні поліцейський офіцер громади дозволить ці питання вирішити.
Знайомство з даною громадою розпочав після закінчення навчання з серпня місяця минулого року, 2023-го. Знайомлячись з громадою, неодноразово проходив по вулицях, люди підходять, знайомлюються. Навіть коли ти йдеш по вулиці, назустріч ідуть незнайомі люди, вони бачать працівника поліції, підходять, вітаються, щось розповідають. Хтось на когось там скаржиться на сусідів, тому що нема можливості поїхати, написати якусь там заяву, можливо, ще щось. Дуже люди настроєні позитивно на те, що в них в громаді буде свій поліцейський. Доволі позитивно сприймають, відносяться добре. В подальшому плануємо дуже багато заходів реалізувати по даній громаді. Це передусім у навчальних закладах, проведення спільно з ювенальними працівниками поліції бесід серед навчальних закладів, в дошкільних навчальних закладах, у школах, в ліцеях на території нашої громади, відвідування в нічний час доби, перевірка торговельних закладів, щоб там не було неповнолітніх, можливо, якісь порушення. Також безпекові проекти плануємо запустити на території громади, встановлення дорожніх знаків, дорожньої розмітки, встановлення відеокамер, щоб зафіксувати людей або якісь інші порушення, які можуть відбуватися.